Привіт! Це Дмитро, автосалон «Electri4ka». 15 листопада знімаємо для вас акційні пропозиції неділі автомобілів в наявності. І перший наш претендент – це ID4 Prime X на повному приводі. Ця лялечка має повний привід, ще раз сказав, має камери 360, має проекцію, панорамний дах з люком, музику Harman Kardon, 21 диски, круту матричну оптику IQ Light і дійсно їде дуже бодро, їде 6 секунд до сотні. Сьогодні цю лялечку можна придбати по акційній ціні 36 500. Це сьогодні ви прийшли, подивилися, сподобалось, поїхали додому. Подивіться, який крутий дизайн в ID4 Prime X. Ну, дійсно, що святковий такий, да? Ці лінії контрастні, жовтий. Китайці люблять свято, і в них так все зроблено, ну, як для себе. Кому не подобалась центральна панель в ID4 Cross, отут така, як в ID4, в ID6 Cross, да? Центральна панель закрита, також є бездротова зарядочка. Жень, покажи, як вона виглядає. Тобто, якщо ви їдете, поклали собі телефон, безпровідна зарядка заряджається, і ви бачите, хто вам дзвонить. Ну, трошки зручніше, мабуть, ніж в ID4 Cross. Дуже цікава машина. Музичка Harman. Акційна ціна 36 500. Переходимо до наступної автівки. А? Як воно, да? Круто? Не думав, що колись скажу, але сьогодні в нас також є Zeekr X в акційному списку. Не думайте, що з машиною щось не так. Просто ми хочемо, щоб ще більше людей, які хочуть їздити на електриці, приходили до автосалону «Electri4ka». Ця лялечка зараз в наявності, акційна ціна 35 тисяч. Це ціна до кінця цього тижня. Сьогодні у нас 15 листопада. Встигне придбати ексклюзивне авто за смачною ціною. Як вже колись сказав, що мені дуже нагадує ця автівка Автомобіль Smart. І в такому ж, ми вже з Євгенією знімали світлий колір. От вам, будь ласка, зелений з синім. Ну, теж дуже гарно зробили, дуже крутий дизайн, лаконічний, цікавий, незвичайний. Тобто, ну, я впевнений, що якщо ви вийдете на цій малишці на дорогу, вас будуть всі знати, тому що машина дуже цікава, динамічна. Саме ця на задньому приводі, Алькантара бачимо, да? Саме ця на задньому приводі, 6,9 секунд до сотні динаміка. Дуже цікавий автомобіль. 35 тисяч акційна ціна до кінця тижня. Сьогодні 15 листопада. На мою думку, на цей автомобіль перейдуть власники Tesla Model 3, тому що в неї дуже схожа посадочка, да? Тобто вона не відчувається громоздкою, ця машина, вона 4,4 метри. В неї дуже класний панорамний дах, дуже схожий на Теслу. Він якісний, міцний. Позаду, напевно, що десь приблизно сидіти так само, як в Model 3. На сьогодні автосалони Zeekr вже відкриваються в Європі. Дуже багато їх заїжджає в Іспанію, в Італію, тож їх полюбляють. От, наприклад, вчора Zeekr Europe відкрився автосалон в Стокгольмі, будь ласка. І ми розуміємо, що це, ну, не просто компанія, як то кажуть, однодневка. Це компанія, яка підійшла комплексно до створення автомобілів, яка взяла дуже класні матеріали, зробила за офігенні гроші просто бомбезні автомобілі. Цей автомобіль можна придбати за 35 тисяч, акційна ціна сьогодні 15 листопада. Але щоб так для розуміння, замовити на повному приводі, яка їде 3,8 до сотні, можна на зараз за 33 400. Подивіться, які матеріали. Ну, я вважаю, що це за ці гроші найкращий спортивний автомобіль на сьогодні. Не буду дуже довго зациклюватися на описі Toyota bZ4X. Я, напевно, що думаю, ви про них багато знаєте. На сьогодні передніприводні Toyota є в наявності сіра, біла, чорна. Можна придбати за 29 900. Це акційна ціна. Сьогодні 15 листопада. Акційні ціни діють до кінця тижня. Переходимо далі. Honda E NP1. Акційна ціна до кінця тижня 21 900. Автомобіль в наявності. Поспішайте. BMW, яку не треба ремонтувати, електричка i3 35L, 6,2 секунди до сотні. Акційна ціна на сьогодні 45 тисяч доларів. Так, вам не почулося, BMW електрична з реальним запасом ходу 400 км, 45 тисяч доларів.
Audi e-tron Q5, повний привід, 6 сидінь, камери 360, преміальна музика, дійсно якісний автомобіль, швидкий автобус, я би його так назвав. Ну, для розуміння, в нас вона на 25 тисяч дешевше, ніж e-tron найдешевший, який продається в автосалоні Audi. На сьогодні цей e-tron можна забрати за 59 900 в автосалоні «Electri4ka», Донецьке шосе 22. Сьогодні 15 листопада, і ця пропозиція доступна до кінця місяця. Чекаємо вас в автосалоні «Electri4ka», місто Дніпро. Також нагадуємо, що в нас є два автосалони в Києві. В суботу відкривається автосалон в місті Полтава. Чекаємо на вас, буде свято, будуть подарунки, будуть акції. Також є автосалон в Хмельницькому. До зустрічі в автосалоні «Electri4ka».